Вітаю! Нещодавно до мене звернулася колега з таким запитанням, чи є якісь певні вказівки або вимоги до педагогічного навантаження під час атестації педагогічного працівника. Так от, відповідаю вже тепер на привселюдно, тому що розумію, що може це запитання зацікавити вас. Отже, немає вказівок і будь-яке навантаження може бути. Прикріплю ось тут зараз ще скріни, і це скріни з положення про атестацію педагогічних працівників. Тому незалежно від того, скільки ви маєте годин, незалежно від того, яке у вас навантаження, ви маєте право бути проатестованими. Ну, а стосовно категорій і так далі, то я вже тут неодноразово в відео викладала. Підписуйтеся, дивіться, ставте запитання.